Скільки років вже пройшло і от в такому чудовому стані збережено. Важко сказати, що це васильківська майоліка. Це, скоріш за все, робилося для якогось ресторану. Да? Ми бачимо такий сюжет мамонт.
Да, наче от прям якесь замовлення.
<laughs> Іршавський керамічний завод теж робив таку цікаву продукцію. Є, скажімо так, знакові скульптури, ну, якими, я вже казав, можуть пишатися будь-який художній музей чи краєзнавчий музей. Це авторська сова Прокіпа Яковича Бідасюка.
Кераміка от в наш час це якраз для деяких заспокійливе таке. Ти робиш і ти всю свою біль, всю свою тривогу вкладаєш в ці вироби.
На базі школи №229 у Києві працює музей української кераміки «АртКУМ». Його створив вчитель фізкультури та колекціонер В'ячеслав Гладушкін разом із дружиною Іриною Борисівною. У 2019 році разом з учнями 9 класу вони почали працювати над шкільним проєктом, присвяченим українській кераміці. Тоді вони зібрали перші експонати для захисту роботи. З часом це захоплення стало справою всього життя.
До цього часу я взагалі не знав слова майоліка, що це означає. Тобто взагалі ніякого відношення до кераміки, до майоліки у мене не було. Тільки з початком дитячого проєкту ми зацікавилися українською керамікою, і це настільки цікава, захоплююча річ, що вона нас не відпустила по сьогоднішній день.
Музей відкрили у жовтні 2023 року. Адміністрація школи виділила приміщення, а всі витрати покрила родина В'ячеслава Гладушкіна. На сьогодні у музеї понад 2000 експонатів, створених на різних керамічних підприємствах України, більшість яких датуються 50-ми, 90-ми роками минулого століття. Основу колекції складає васильківська майоліка. Також можна побачити вироби закарпатських майстрів та з львівської кераміко-скульптурної фабрики.
Ви коли мене запитували про найцікавіші вироби, я вам казав, що найцікавішого не можна назвати, але є унікальні. Тримайте, але це унікальна річ.
Яка вона малесенька.
Да. Декоративна посудина, зроблена Проторієвим, можливо, навіть в одному екземплярі.
Угу.
І, до речі, оцю чашечку, яку ви тримаєте, тут є підпис Протор'єва.
Угу. Угу.
Так?
Авторство.
Да, і це передбачено, що воно ще повинно бути отак.
Ага.
Настільки цікаво, правда?
Угу.
Окрім посуду, у музеї зібрано унікальну колекцію різноманітних птахів та тварин.
Просто шедевральна робота Проторієвих баран. До речі, якщо порівнювати оцього козла з оцим, да, рельєфність така, да. І, до речі, дітям, коли розказую, відмінність оцього виробу, оцього, це скульптура, а це декоративна посудина. Теоретично з неї можна наливати і корчук, наливається сюди рідина, звідси виливається і можна виливати. Тобто це декоративна посудина.
Музей став не лише місцем для експонатів, але й освітнім осередком. На його базі працює гурток «Музеєзнавство», який проводить екскурсії для всіх класів. Тут учні також вивчають музейні колекції та займаються науково-дослідницькою роботою.
У нас є і тематичні заходи. В минулому році до сторіччя Проторієвих ми брали учнів восьмих класів, які в ролі Валерія Семеновича, Надії Юхимівни, Володимира Коваленка. Тобто така невеличка міні-інформаційна вистава була в такому плані. Зустрічі із керамістами. До нас завжди любить приїжджати Сергій Денисенко.
Завдяки роботі музею та гуртка знання учнів перетворилися на реальні перемоги. Щороку вони стають призерами Малої академії наук України. Цього року зайняла друге місце на міському етапі всеукраїнського конкурсу учениця 8 класу Катерина Шевченко.
Я дуже люблю такі, ну, як посуду, фігурки, це мене прям дуже подобається. І саме про це я вирішила написати, адже це дуже цікаво, і кераміка з кожним роком все більше і більше стає популярною. В майбутньому я хочу продовжувати досліджувати кераміку, також хочу продовжувати робити роботи.
В'ячеслав Гладушкін вже вважає учасників гуртка справжніми дослідниками української кераміки.
Як складеться їхня подальша доля? Ну, можливо, хтось із них, так би мовити, продовжить своє захоплення, дослідження. Якщо ні, в будь-якому разі це корисний досвід і в плані отримання інформації про українську культуру, і в плані навіть публічних виступів, бо приймати участь в конференції, постерний захист проводити – це не так просто. То навіть в такому плані це велика користь для дітей.
Тим часом В'ячеслав Гладушкін продовжує колекціонувати та досліджувати нові вироби для музею. Він створив групу у Фейсбук та сайт «Каталог українського мистецтва», щоб поділитися знаннями про українську кераміку. Метою цих ресурсів є не тільки зібрати інформацію, а й поширити знання про українських митців минулого та сучасності. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».